Сьогодні траурний день у нашому місті. Вояки, котрі пішли воювати за рідне місто, країну, померли 19 червня у боях під Червоним Лиманом. Вони стали героями, але вже посмертно. Це Голополосов Юрій Олексійович, 1972 року народження, та Литвиненко Андрій Олександрович, 1976 року. Наші земляки, які загинули під Червоним Лиманом, входили до складу 25-ї Дніпропетровської повітряно-десантної бригади. Сьогодні всі новомосковці зібралися біля Палацу культури металургів, аби віддати шану нашим героям.
Сотні людей прийшли сьогодні до Палацу металургів Новомосковська розділити горе разом з сім'ями загиблих та вшанувати полеглих вояків – 42-річного Голополосова Юрія та 38-річного Литвиненка Андрія.
Вони виконували свій військовий борг. Вони захищали суверенітет і державні кордони нашої держави. Вони справжні патріоти нашого міста і нашої держави. Ми розділяємо біль з родинами загиблих. Ми співчуваємо всім родинам. Ми поклоняємося їхнім батькам. Низький уклін за те, що вони виховали справжніх патріотів нашої держави.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Поховали вояків з усіма почестями на Воронівському кладовищі. Люди скандували «Герої не вмирають» і виконали гімн України. Обидві родини втратили коханих чоловіків, люблячих татусів і дорогих синів. Вони виконували свій військовий борг, адже обов'язок захищати батьківщину – складова і невід'ємна частина національної, державної і релігійної свідомості українців. Вічна пам'ять воякам Голополосову Юрію та Литвиненку Андрію. Герої не вмирають.